Небі хмари далекі й лелеки. Кохання, радісна мить.
Добрий день. Може, за дітей війни ви заступитесь?
Да, буду заступатися.
Як нам зараз жити трудно. Нема за що булочку купити.
Я знаю це. Я це знаю.
Комуналки.
Цій землі, і ми раді знаходитися в цьому місці. Насправді це героїчний край, це чудове місце, і тут є чудові люди. Давайте поаплодуємо один.
Я думаю, всі ми пам'ятаємо, що в 2004 році люди теж піднялися, теж прагнули свободи, волі, очищення країни від корупції, а влади від олігархії. Ми сподівалися, що все зміниться. Але коли завершилася революція, і ми ще з вами стояли на майданах, за нашою спиною вже практично всі про все домовились. Прибрали президента, але всі, хто насправді володів країною, монополіями, політикою, засобами масової інформації, силовими структурами, олігархія, вони всі залишились. І тому вже через півроку було очевидно, що в Україні нічого не міняється. Я хочу зробити все, що від мене залежить. І вся моя команда, вона також буде на це працювати, щоб зараз, після таких важких жертв, які принесли українські родини на вівтар нашої революції, щоб все не залишилось як завжди. Якості. Тому що монополії зробили такі продукти, вони поклали ці продукти в свої монопольні супермаркети. Як може так статися, що в країні, які одночасно постачають ліки, пунктів? Я можу навести таких прикладів безліч. Подивіться просто, що робиться на каналах телебачення, і ви впізнаєте всю картину. Коли ми перевірили, що відбувалося з бюджетом, а сьогодні кожна людина живе з запитанням.